Люба бабусечка, бажаю тобі щастя в очах, спокою тобі на душі, а за спиною мати невидимі крила. Ліна Костенко, "Крила". А й справді, крилатим ґрунту не треба.
Землі немає,
То буде небо,
немає поля,
то буде воля,
немає пари.
То будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
А крила має,
Вони ті крила не з пуху пір'я.
а справди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні
Або з надії,
або з поезії.
або з мрії.
Людина нібито не літає,
А крила має, а крила має.
а крила має.